Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Тут запитання мені поставили глядачі. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, Козиря Сергія В'ячеславовича. Чи причетний до окупації Херсонщини і чи має зв'язки з РФ? Слухайте, я не знаю, хто це такий. Я думаю, багатьом це теж невідома особистість. І якщо вам потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Розумієте? Во всеуслышание, от не знаю людину, взагалі не чувши про нього, я не можу влізати в це все і как бы, ну, немає сенсу. Хочете, ну, особисто там спитати, хто він, звертайтесь, платні розклади, будь ласка. А підставлятися ми зараз під обстрілами і как бы для своєї безпеки я не збираюся влізати в эту історію. Я вже казала, поки йде війна, я не хочу, рідко коли я дивлюся взагалі нашу сторону. Окей. Влада Херсонщини написали мені, це Прокудін і Марочко. І у вас теж. У нас не теж. Тому що ми Білозерська громада. У нас друга влада своя. Це вышестоящий, как бы, над областью, а у нас своя влада. Це для общего, так сказать, да, для спільної, ну, як, інформації. Третє. Дніпро. Чого очікувати? Мене там запитували. Питання: Дніпро, чого нам очікувати? Ой, вам чого очікувати? Чого? Угу. Угу. А, це що означає? Мгм. Що стабільно хоче? Кажуть, на майбутнє очікувати обстрілів. Це що? Це що? Це що? По інфраструктурі. Угу.
Ну, по інфраструктурі, от, как бы вони хочуть, вичікують. І оцей длительный період тут закончится. Закончится чим? Та обманной луной, понимаете? Якось все це покрито тайною. Угу. Ну, кажуть, що тут постійно обстріли будуть, це ваші ілюзії. А ну покажіть. Давайте так подивимося. Там я написала, будуть обстрілювати авіації. Авіації будуть обстрілювати з авіації. Там ракети, бомби пускати. Що це означає? Ну, тут перестрілки якісь. Перестрілки, але це, коли це буде, тут таємниця, перекрито Верховної Жриці. Що це означає? Не показують. Угу. Тут двойственная ситуация. Уход куда? В оборону. Від прорыва. Будуть оборонятися від прорыва, міняти тут судьбу. І що? І що? Ну, стримувати агресію. Будуть наші стримувати агресію. Стримувати обстріли. Знаєте як? Пересікати. Ну, то есть, якимсь чином оборонятися будуть. Артилерія буде? Артилерія, чи вона не достає? Артилерія буде? Ну, тут оборона, кажуть, є від артилерії. Добре. Дивимося. Що тут написано? Ага. Дивіться, наші в Воронежі, ви, мабуть, чули, хто чув, да? Підірвали склади з севернокорейськими там якісь ракети, які дуже швидко летять, і їх там було що то 600 штук. І цей склад, ну там крім них, там ще куча всякого вооружения, і вони взривалися там троє-троє суток. Навкруги там розліталися. А це був вчора я чула інформацію, що десь в Подмосков'ї склади, летіли дрони наші на склади, в яких знаходяться такі ж самі ракети.
І кажуть, що всі дрони збиті. А це правда, що збиті дрони? Всі, ну, тобто не попали, ну, не показують. Тут кажуть, оборонялися вони. Угу. І що? На майбутнє? Угу. Ну, кажуть, ще длительный період часу будуть намагатися наші туди попасти. А що заблоковано? Ну, блокують, да, ограничують. Ограничують количество, розстраюють їх. Щоб сил менше було, щоб не могли розрушати, щоб башні не було. Тобто займаються цим. Таємно. А є ще такі склади з такими ж ракетами з Северної Кореї. Угу. Ну, кажуть, спостерігають за цим, шукають по правосуддю, шукають, спостерігають. Зараз перерва з обстрілами, з авіації, з агресією. А очікувати нам надо. Ага. Будуть їх отрезать и заканчивать с этим делом. То есть пресекать, как бы не давая їм уже вистрелити, делають це, як вам сказати, заранее. Тобто, щоб не випускали, не вставляли там в самолёты, і це длительный, закончится длительный період. То есть, да, вони такі дефіцитні, і їх там зовсім мало, кажуть, зовсім мало лишиться. А є вони ще от на якихось складах є? Є вони ще на складах? Є? Угу. Ну, кажуть, закончилось. То есть, видимо, їх не таке велике количество, як хотілося б там, допустим, тому Путіну. Я сьогодні почула таку інформацію, що я не знаю, наскільки це правдива інформація, що там, типа, із приближених Кремля обращалися там до Путіна, щоб він пішов в відставку. А є така історія чи нема? Насправді. Є така історія, що йому предлагали піти в відставку. Ви знаєте, ну тут вважають, що тут якась жінка, ну, зараз подивлюся, а хто це така? А хто це така? Хто ця жінка?
Якась жінка хоче шанса. Вона там з ним розбирається. І очікувати, що він піде, очікувати, ну, как бы, да, на майбутнє, щоб как бы розчистив територію від себе, то він обороняється. Що за жінка? Мгм. Ну, тут три человека участвуют в этой всей катавасии и кажуть, с войной все очень плохо, и як бы работать над, ну, треба щось робити, тому що йдуть разрушения, а разрушения вже близько, понимаете? А енергії і бажання помирати, ну, как бы немає. Да, вони тут розстроєні. Угу. Що їм летить тепер. Ну да, раніше кричали: "Бейте укропов, бейте хохлов, убивайте", а сейчас спрашивают, мені подобається це відео, там дивилася, росіянка, вона каже: "За что это нам? И за что? Мы же обычные мирные жители. За что это нам?" Ну, вот интересная история, конечно. Проясняем. За что? За вот это, что устроили вони, за вот эту луну, непонятную историю. Самі каждый из них, каждый из тепер в своїй стабільності знаходиться в луні, понимаете? Не знають, що буде далі. Сейчас вони вже бояться. То раніше думали, от Росія большая, до нас не достануть. Зараз, коли вже по Подмосков'ю лупашать наші, то вже спрашивают, а за что? Люди погибают, простые люди. А у нас золотые люди погибают, понимаете? Просто цвет нации погибает. За того, що прийшли кацапи і почали вбивати. Отут іде обнуление, понимание, що треба шукати выход. Выход з этим Путіним, який завів їх в таку нестабільну ситуацію, знаєте, шатку. С одной стороны, силу как бы проявлял, с другой стороны, да, серце розбив. І що? Ну, на майбутнє, кажуть, стабілізувати це все, ну, как бы дуже складно. Начать новий етап якийсь, от по колесу фортуни, ждать на те, що повезет нам, не повезет. Тут кажуть, уходят, уходят в ожидание. А коли це все діло закончится, потому що вже інфраструктуру лупашать, і дьявол цей стоїть на виборі, понимаете, дальше там по миру куда-то йти, ну, длительный период, те що там кричали, Германія буде там вигрібати, хто там Францію стрілять буде, ну це все обмани. Тепер розбираються, що це все обмани, це все ілюзії. І війна очень близько, і війна вже практично у них в домі. Понимаете, і не знають, що з цими емоціями робити, тому що Луна не знає, що буде. І треба якось це все дело закончить, остановить, прояснить ситуацию, что стабильные разрушения невозможны, типа, да. И вот это ожидать, вот, ну, что будет дальше, каким образом им поменять ситуацию. Уїхати всі не можуть. Свалить з Москви, представляєте, така маса, куда їхати будуть, интересно? В Сибирь? Так, настроение у мене, конечно, сьогодні, я вам скажу, з цими ночами, з постоянними тут бої йдуть, по ночам і днем стріляють, і вже дістали ці кацапи, чесне слово. Сил немає. А цієї ночі написали там, по-моєму, в Тіктокі, написали, що зник з радарів над Чорним морем, це 11.09.24, ворожий Су-30СМ. Давайте подивимося. Ну, куди ти зник? Ну-ка розкажи. І куди ти зник? Угу. Угу. Чего бояться? Угу. Ну, разрушенный. Луна тут. Понимаете? Разрушенный башня и луна. Что, потонул? Потонул? Угу. Да. Все, закончилось. Закончилась его эпопея перестрелок, там, стрельбы и все остальное. Він же там літав, обстрілював Україну. Ну и все. Да, сильно тяжело по морю плавать, понимаете, на дно йти дуже важко. Та одинокий лежит на дне. Окей. А правда, що зірвалася операція на Крим? Це ну, тут сьогодні мені задали питання, ідуть такі слухи, що во время операції на Росію, туда, господи, аж заикаюсь, ну правда, така тяжела енергетика йде, на Курск, да, паралельно готовили операцію типа на Крим. І от не змогли туди піти, тому що там мінні поля із-за мінних заграждень цих на лівому березі не вийшло. Це правда?
Це правда, що готувалась паралельно така операція? Нет. Нет. Це неправда. Це дуже важко було б для нас сделать паралельно ще таку операцію. Це все сказки дедушки Панаса. Розумієте? Ні-ні. Заблоковано тут. Тут не було нічого. Це було б дуже, ну, как бы непосильная ноша. Да. Добре. Що ще у нас тут таке питання? А це правда, що виведено з України вже около 70 тисяч вояк? Ну, я чула 60 від Владимира Зеленського, від президента нашого. Дивимося, ну, можливо, зараз уже і більше. Давайте подивимося. 60 тисяч виведено з наших територій, з України. 70 тисяч виведено з нашої території, з України. Давайте глянемо, що. Угу. Ну, дивіться. А от питають за 60 тисяч, да, кажуть, ну, тут уже їх не 60, тут уже закончили свой бренный путь на земле, понимаете, уже в жертві. То есть їх там уже прорядили конкретно. А насчет 70, ні, ні, це було б дуже важко, бо нема откуда їм забирати, і тому 70 нема. 60 було, но проредили. І основательно проредили їх, да? Основательно? Угу. Ну, на майбутнє узнають, що ага, з такими силами перемогти как бы в цій війні з такими воїнами не що? Ага. Ну, тільки прореживать надо, потому що вот вони по мере возможности, вони заходили не сразу всі, да, вместе, а от їх же ж по чуть-чуть, по чуть-чуть туди направляли. От по чуть-чуть їх і, ну, я не кажу прям половина там солдата, нет, я говорю за те, що потроху, от кажуть, от їх потроху. Бачите, пажик пентаклей. Тобто тут не було великих отвода великих войск сразу. Нет, тут по чуть-чуть. Думали, що таким образом тут розберуться. Ну, а наші по їх і встретили, називається. Да. Ну, багато жертв.
Добре. Ну, на цьому сьогодні все. Начали опять стрелять. Бой начинается. Жертви. В жертву підуть вот эти, хто там ховається, понимаете, і з ними заканчивають. Давайте, кому потрібні особисті розклади, пишіть мені через Viber, WhatsApp і Instagram. Ну, лучше Viber і WhatsApp. Ну, такі прям дуже-дуже, да, шанс є у вас до мене дозвонитися, написати. Не дзвонить, а написати. Тому що я працюю в телефоні і щоб не заважали, пишіть. Розклади в онлайні, особисто з вами я спілкуюся і роблю розклади. І виходимо із складних ситуацій. До побачення, пока-пока. Пишіть свої коменти.